Лотик спортивних штанів Jack Jones. Це такі в розмірі будуть L. Тут іде таке легеньке напилення. Ось такі спортивні. Теж іде, ну, дуже таке мінімальне таке утеплення. Ці йдуть в розмірі S, такі точно в розмірі L. Хакі, розмір L. Такий вишневий бордовий у розмірі M і S. Молочний колір L і M. Ці спортивні будуть з накладними карманчиками такі збоку під карго. Сіренькі, такі світленькі у розмірі 2XL і L. Ідуть всі знизу на манжетику.